двадцять перша в Україні. Про головні події середи говоримо далі. Я Анна Чередниченко. І за мить ви побачите. Петя повертається. Друга атака на українські комп'ютери. Чи ж остання? Екстрім дорогою на роботу. Чому вибухають столичні маршрутки і хто має за це відповісти? Завжди поруч, як українські волонтери відкривали двері вітчизняних реанімацій і стали кращими в Європі. Вірус Петя. Спроба номер два. За тиждень після першої атаки хакери знову спробували вивести з ладу українські комп'ютери. Це мало статися напередодні, четвертого липня, після обіду, але обійшлося. Кіберполіція вчасно заблокувала розсилку і активацію вірусу. Та чи буде ця атака останньою? Наталка Біловол з'ясовувала.
Не встигли держустанови, банки та телеканали оговтатися від масштабної кібератаки, як четвертого липня хакери знову вирішили активізувати вірус Петя. Та цього разу розповсюдити заразу українською комп'ютерною системою не вдалося, повідомив у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Пік атаки планувався на шістнадцяту нуль нуль. Стартувала атака о тринадцятій сорок. До п'ятнадцятої кіберполіція заблокувала розсилку та активацію вірусу з серверів інформаційної системи «Медок».
Медок – один з найпопулярніших помічників бухгалтерів України. Саме через вразливість цього програмного забезпечення держструктури і приватні компанії тиждень тому масово потрапили під удар вірусу-шифрувальника, заявляють в кіберполіції, через що й конфіскували сервери компанії. Натомість розробники кажуть, на цьому атаки можуть не скінчитися.
Тут обратить главное внимание нужно на те компьютеры, которые не пострадали. Не пострадали. То есть все сейчас говорят о том, что они выжили. На самом деле вирус у них там уже есть. То есть он ждет своей точки отмашки. Как он запустится, мы не знаем.
Розробники зазначають, нині в зоні небезпеки кожен комп'ютер в локальній мережі, де є їхній програмний продукт. Найгірше те, що, так би мовити, інкубаційний період вірусу надто тривалий і активізують його дистанційно.
Вирус существует и распространяется по нашим компьютерам от двухсот девяноста дней до двух лет, то есть находится довольно давно. И, очевидно, он заразил, скажем, тот же Медок имеет дело более чем с миллионом компьютеров, а вирус был выявлен по данным Microsoft на двенадцать с половиной тысяч. То есть, скорее всего, он находится на значительно большем количестве украинских компьютеров.
За попередніми обрахунками експертів, інфіковані комп'ютерні системи України обійшлись у піввідсотка валового внутрішнього продукту. Та це не єдині збитки. Кібератака безпосередньо торкнулася сплати податків. Бізнесу вона може коштувати значних штрафних санкцій.
Как раз основной массив налоговых накладных идет на те даты, когда была эта атака. К сожалению, действующий налоговый кодекс не дает нам возможности не применить налоговые штрафы за несвоевременную подачу налоговых накладных даже в связи с форс-мажором.
Для цього необхідні зміни до податкового кодексу. Уряд їх вже затвердив, тепер мають підтримати і в парламенті, в якого, до речі, до канікул лишився тиждень роботи. Тим часом, кажуть експерти, не завадив би й закон про кібербезпеку.
Воєнний конфлікт, який йде з Російською Федерацією, програти можна в кіберпросторі. І програвши в кіберпросторі, ми можемо е, фактично втратити державність згодом, е, отримати дестабілізацію політичної, економічної ситуації.
Розробники наразі заявляють, Медок вже створила безпечне оновлення для користувачів. Ліквідувати з програми шпарини для вірусів, кажуть, там готові під орудою кіберполіції. Наталія Біловол, Андрій Вусатий, Олександр Козуб, телеканал Київ.
Ситуація в зоні АТО напружена. Бойовики хоча і зменшили інтенсивність обстрілів, але б'ють із важкої зброї. Сьогодні з півночі до вісімнадцятої години окупанти п'ять разів відкривали вогонь по українських оборонних укріпленнях. Гатили з мінометів, гранатометів, артилерії, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Працював по українських бійцях і ворожий снайпер. Ніхто з українських військових не постраждав. Бойовики ОРДЛО під час засідання гуманітарної підгрупи тристоронньої контактної групи у Мінську визнали, що утримують на окупованій території шістдесят дев'ять людей. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написала прес-секретар представника від України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Утім, конкретних імен окупанти не назвали. Водночас Україна вимагає, щоб бойовики надали інформацію про всіх сто тридцять двох заручників, яких незаконно утримують на тимчасово окупованих територіях. Невідомі в камуфляжі зранку щинили переполох у Дарницькому районі столиці. Очевидці бачили, як тамтешню райадміністрацію оточили кілька десятків військових, встановили блокпости та зі зброєю патрулювали периметр. Та, як виявилося, боятися не було чого, ніхто будівлю не захоплював. Це лише завершальна фаза навчань резервістів Збройних сил. Вони пройшли бойову підготовку, а тепер на практиці відточують навички оборони інфраструктурних об'єктів міста. Так би мовити, в облозі райадміністрацію військові триматимуть ще кілька днів.
Когда я подошел, я думал, что администрация захвачена, и хотел быстренько отсюда бежать. Но большим усилием воли заставился подойти. И, ну, сказали, что вроде ничего страшного, вроде просто учение.
Якщо, не дай Бог, супротивник заглибиться вглиб нашої території, він не йтиме маршем, а кожен його крок буде зустрітий опором. І тому важливо проводити, ну, перш за все, мати систему територіальної оборони, по-друге, звичайно, готувати її, тренувати.
Цей раз навчання десять днів. Зараз у нас проходить повний же оборона об'єкту Дарницька Р Д А. Зараз ми охороняємо, патрулюємо.
Суд обрав запобіжний захід п'ятдесятирічному прикарпатцю, якого підозрюють у пограбуванні тринадцяти банків. Наступні два місяці його триматимуть під вартою. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Києва. За даними слідства, грабіжник ретельно готував свої злочини. Обирав відділення банків без серйозної охорони, не користувався мобільним телефоном, приховував своє обличчя за допомогою капелюха і окулярів. Його не могли спіймати цілих десять років. На місці злочину він залишав солодощі, каже, як моральну компенсацію. До того ж, новітній Робін Гуд зізнався, що лише десять відсотків вкраденого залишав собі, а решту роздавав. Їхала від онуків додому, а потрапила до реанімації. Вклав жінку на лікарняне ліжко вогнегасник, який зірвався в маршрутці. І цей вибух далеко не перший. Три тижні тому в іншій маршрутці розлетілася на шматки система охолодження. У пасажирів опіки, водій взагалі знепритомнів. Чиновники розводять руками. Їм перевіряти приватних перевізників забороняє мораторій. То у чиїх руках безпека пасажирів? Хто контролює стан маршруток і чи дочекаються постраждалі компенсації? Відповіді шукала Іванна Біличенко.
Міська сімнадцята лікарня відділення політравми. Сюди двадцять восьмого червня привезли жінку після вибуху вогнегасника в маршрутці номер п'ятсот сім.
У неї важка травма нижньої кінцівки, пройшла не одну операцію на кінцівці. Час лікування достатньо великий, мова буде йти про тижні, може навіть і про місяці. Ми запросили до нас пластичних хірургів.
Поспілкуватися з потерпілою не вдалося, вночі в жінки піднялася температура. Від перевізника ж ані пари з вуст.
До нас ще ніхто з запитом, крім правоохоронних органів, не звертався.
За телефонами фірми-перевізника, що є в мережі, трубку не підіймають. Розшукати його непросто і за вказаною юридичною адресою. Звичайна житлова багатоповерхівка на Голосіївському проспекті. Саме тут зареєстрований перевізник, що обслуговує п'ятсот сьомий маршрут. На самому будинку про підприємство ані згадки. Приватне підприємство «Надія Транс». Це перевізник маршрутки. Знаєте, де це?
Ні, не знаю.
А ви тут мешкаєте?
Так.
А перевізник повинен відшкодувати постраждалій вартість лікування. Страховка, що обов'язково є у пасажирів маршруток, покриває до ста двох тисяч гривень. За нею потерпілій дорога в суд. Та занепокоєння викликає регулярність таких інцидентів в маршрутках. Тільки факт вибуху в маршрутці другий за два тижні. тринадцятого червня в чотириста п'ятдесят п'ятій підвів розширювальний бачок. Тоді кілька пасажирів відбулися опіками. Крім того, регулярно в міських богданчиків на ходу відвалюються колеса. Це відео зняли на Березняках. При цьому за технічний стан громадського транспорту відповідають насамперед перевізники.
Для кожного перевізника не відмінений обов'язковий технічний огляд. Він залишився і два рази на рік він його проходить. Це проходження стендів, вся метрологія на папері, є щоденний огляд транспортних засобів кваліфікованими механіками.
Всі результати оглядів потрапляють до комунальної служби перевезень. Вони здійснюють і перевірки, зокрема і технічного стану.
Раза три чи чотири в рік планова перевірка попадає перевізник. Всі жалоби, які йдуть до нас або до п'ятнадцять п'ятдесят один, ми внепланові перевірки робимо для перевізників.
Свого часу перевірку пройшов і чотириста п'ятдесят п'ятий, в якому вибухнув розширювальний бачок, а перевізника п'ятсот сьомого маршруту перевіряли востаннє в квітні. На момент контролю техніка була справною. На державному ж рівні основні важелі впливу аж до позбавлення ліцензій в Державної служби з безпеки на транспорті. Та запитання, чому не побачили стільки несправностей, відповідь одна – перевірка нині під забороною.
Діє мораторій цього року. Якщо би не було мораторію, то по фактах, по зверненнях, по вагомих фактах ми б могли вийти е, на позапланову перевірку і перевірити в того чи в іншого перевізника, як в нього, чи він відповідає ліцензійним вимогам, чи ні.
За фактами вибухів в інстанціях ведуть власні розслідування. Їх результати передадуть до правоохоронних органів. Тим часом в місті все частіше можна зустріти людей, які намагаються оминати маршрутки.
Іноді страшно, особливо зимою, бо такі дирки біля дверей, воно все дує. Сьогодні вранці щось воняло таким горілим. Коли ми під гору їхали, там на Лук'яновській.
Тарахтят, конечно, они как жестянки.
Іванна Біличенко, Михайло Євстигнєєв, Володимир Плешаков, телеканал Київ.
Європейські посвідчення для українських водіїв. Крізь що мають пройти кермувальники, щоб таки здобути жаданий документ? Умов Є С висунула багато, посвідчення необхідно ретельніше захистити, вимоги до водіїв посилити. Чи стане тепер складніше отримати документи і чого ще чекає Європа від України, посилаючись на угоду про асоціацію з Є С, знає Юлія Подшивалова.
Посвідчень водія, які діють ледь не все життя, незабаром вже не видаватимуть. За європейськими нормами вони можуть бути чинними десять або п'ятнадцять років. Це вже на розсуд кожної з країн. Проте це терміни для приватного транспорту. Частіше таким водіям доведеться проходити й медогляд, одночасно із оновленням посвідчення.
Для першої групи водіїв, а це категорії А та Б та від них похідні, це йде в країнах Євросоюзу йде спрощена система медогляду, тобто зазвичай це або лише перевіряється зір, або перевіряється особа відповідним лікарем. Зазвичай це лікар загальної практики, який пройшов певний тренінг з транспортної медицини.
Щоправда, приватним кермувальникам за п'ятдесят лікарський огляд можуть зробити й частішим. А от для комерційного транспорту, а це вантажні пасажирські перевезення, умови доволі жорсткі. Такі водійські посвідчення діятимуть лише п'ять років. Особливі вимоги будуть і до підготовки професійних водіїв.
Водій спочатку повинен пройти значний курс. І також після здобуття початкової кваліфікації кожні п'ять років водій-професіонал повинен проходити навчання. Ця підготовка має бути обов'язковою.
Професійні водії регулярно проходитимуть повний медогляд. Та є в директивах Є С умови, які Україна може не виконувати. Приміром, необов'язковим для водіїв приватної групи є іспит під час оновлення посвідчення. Так само можна обійтися і без чіпу в документі, вважають експерти. У М В С щодо використання мікрочіпів інша думка.
Крім того, що це дасть можливість в подальшому краще робити обмін інформації, убезпечити людину від підробок і, власне, краще контролювати, це ще безліч різних можливостей, тому що нагадаю, що в більшості країн-членів Є С водійські посвідчення – це не тільки саме посвідчення для водія, це ще спосіб ідентифікації особи.
Нові стандарти водійських посвідчень ще обговорюватимуть із експертами. Восени за них обіцяють взятися урядовці, і лише потім вони потраплять на розгляд парламенту. Юлія Подшивалова, Степан Сидоренко, телеканал Київ.
Хворих, які отруїлися у київському суші-ресторані, вже тридцять дев'ять. У всіх гостра кишкова інфекція. Про це повідомили в головному управлінні Держпродспоживслужби в столиці. Дослідження показали, що в їжі та на кухні була кишкова паличка, але патогенних ентеробактерій чи умовно патогенних не знайшли. Не відповідали санітарним нормам з дев'яти проб продуктів вісім, сім різновидів ролів та соус. А у кухаря закладу виявили однотипову сальмонелу. Рік тому вони зробили, здавалось би, неможливе. До цього закриті навіть для найрідніших двері реанімації відчинилися. І ось тепер українським волонтерам аплодує світ. Проект «Пустіть в реанімацію» визнали проектом року в Європі. Та волонтери, кажуть, робили все не заради нагород, а щоб у найтяжчі моменти батьки могли бути поруч зі своїми крихітками.
Глухі двері реанімаційних відділень рік тому відкрились завдяки безмежній материнській любові. Почалося все з історії Ірини Кудимової. Її півторарічний син Єлисей випав з вікна третього поверху.
Він потрапив до реанімації, до якої мене впустили наступного дня зранку на п'ять хвилин. Але я розуміла, що це дуже мало і взагалі так не має бути.
Прогнози лікарів були невтішні. За чотири тижні у реанімації Ірині вдалося вмовити лікарів дати їй більше часу побути з сином. Жінка щодня розмовляла з ним, читала книжки, а потім вирішила зробити більше.
У мене виникла, виникла ідея подарувати йому концерт живої музики. Домовляючись з медперсоналом, з головним лікарем, з начмедом, ми дійшли згоди. У неділю був концерт, тихий концерт.
І в понеділок не стало сина мого.
Про цей вчинок жінки загомоніли соціальні мережі. Тоді батьки, які втратили своїх дітей у реанімаціях, вирішили об'єднати зусилля, аби інші могли бути поруч зі своїми найдорожчими людьми у тяжку годину.
Це просто фантастично, що нам вдалося відкрити реанімацію не лише для дітей, але й для дорослих. То що це означає? Це означає такий принцип, що головний ресурс дитини взагалі в лікарні – це її родина. Звичайно, лікування дуже важливе, без лікування нікуди. Але родина – це так само важливо. Родина – це член команди порятунку.
Присутність родичів у реанімаційній палаті – це нормальна практика у більшості країн. Переконались у цьому і українські лікарі.
Если вас окружает благоприятная, вы находитесь в благоприятной среде, и вас окружают близкие люди, в общем-то, у вас и крылья вырастают. Точно так же это чисто энергетическая аура мамы для ребеночка. И, конечно, это поддержка.
Ребенок нервничает, ребенок беспокоится. Приходит мама, мама моет руки, обрабатывает, она его касается, ребенок начинает ему рассказывать сказку, историю, здоровается с ним, говорит, как она его рада видеть. Он сразу, мы видим, нормализуется частота пульса, нормализуется ритм дыхания. Ребенок уже чувствует, что вот-вот мама.
Активні батьки достукалися до МОЗу і рік тому усі реанімації України відкрили. За даними волонтерів, можливістю бути поруч скористалися більше мільйона людей. Утім, як свідчить практика, не в усіх лікарнях це виконують, іноді з об'єктивних причин.
Допустим, вспышка вирусной инфекции или э, когда идет у нас эпидемия. Поэтому надо просто понимать, что есть правила каждого отделения, куда родитель должен зайти, и он должен соответствовать этим правилам.
Якщо ж знайти спільну мову з лікарями не вдається, батькам радять про це не мовчати і скаржитися у МОЗ, бо йдеться насамперед про інтереси дитини. Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал Київ.
На газонах автоматичний полив, а сміттєві баки сховають під землю. Парк партизанської слави вже у травні наступного року буде геть іншим, сучасним і європейським. Реконструювати планують його центральну частину, а як саме, Катерина Бенько розкаже.
Олена з дітьми прогулюється парком партизанської слави щодня. Каже, тут є всі умови для комфортного відпочинку.
Очень хорошо сделан вот этот именно парк, канатные дороги, вот то, что обустроено. А вот эти, которые платные, очень хорошо, вот они даже там туалеты все обустроили.
А от пані Галина скаржиться на брудні озера на території парку.
Озера надо, наверное, чистить, и чтобы купались все люди, потому что жара, а детям негде деться.
Озера в парку невдовзі почистять, обіцяє міська влада. А до всього тут планують зробити заповідну зону.
Тут ще має на сесії міста Києва бути прийнятий план організації території, де має бути чітко визначена заповідна зона. Є на це запит з боку місцевої громади, щоб, наприклад, територія біля озер вона була заповідною. І місто буде все робити для того, щоб виконати вимогу громади.
Мер Києва Віталій Кличко під час інспекції парком запевняє, вже наприкінці наступної весни центральна частина парку партизанської слави відповідатиме європейським стандартам.
Наше завдання, щоб кожен киянин мав можливість Відпочивати з сім'єю, з дітьми в парку, облаштування території, ландшафтні роботи, полів, відеоспостереження, освітлення, нові туалети. Тобто всі ключові стандарти, які ми вже запровадили для того, щоб Київ відповідав золотому стандарту парків.
Тут встановлять нові обмежувачі для руху автотранспорту, які не заважатимуть вільному пересуванню людей. З'являться у парку і нові фонтани, вбиральні, зручна навігація та спортивні зони для дітей. Запевняють, що реконструюють і цей стадіон неподалік.
Перше, це комплексні роботи, от, і оновлення спортивних споруд, і оновлення благоустрою навколишнього. От, тому що ми от бачимо поряд майданчики, які, мабуть, будувалися ще в, в ну, вісімдесяті роки, сімдесяті, вони вже практично зруйновані.
Зараз триває розробка плану організації території. Його ще має затвердити Київрада, а згодом такі зелені зони з'являться у кожному районі столиці. Катерина Бенько, Денис Кладов, телеканал Київ.
На цьому поки все. Наступний випуск о двадцять третій. Разом підсумовуємо інформаційну картину дня. Далі в ефірі новини спорту. Про них розкаже Роман Сагай. До зустрічі.
Добрий вечір усім, хто цікавиться новинами спорту на телеканалі Київ. Екс-наставник «Динамо Київ» Сергій Ребров приступив до обов'язків головного тренера клубу «Аль-Ахлі» із Саудівської Аравії. І, а саме провів перше тренування. А його наступник Олександр Хацкевич на австрійських зборах готує «Динамо» до штурму нових футбольних висот. На сьогодні це два незалежних фахівці. Утім, як стверджує Владислав Ващук, Ребров та Хацкевич свого часу могли працювати в одному тренерському штабі.
Александра знаю давно, и, м, грубо говоря, когда работал спортивным директором в «Арсенале», тогда у меня была задумка такая, чтобы собрать, сделать главным тренером Реброва и Хацкевича. Я разговаривал с Игорем Михайловичем и думал, чтобы их объединить в одном. Кто-то будет главный, кто-то будет помогать. Э, э, Суть не менялась. В принципе, переговоры я этот провел. Но это мне нравится, что идея эта м, пошла дальше, и Ребров стал главным тренером «Динамо Киев», завоевал кубки, стал чемпионом. И сейчас Александр Хацкевич очень грамотный, перспективный. Это тот человек, который действительно «Динамо» необходим.
Золото, срібло та бронза чемпіонату Європи. З таким здобутком юніорська збірна України з греко-римської боротьби повернулася з Дортмунда. Найкращим у складі збірної України в Німеччині був Парвіз Насібов. У вазі до шістдесяти шести кілограмів він виборов золото європершості. У загальнокомандному заліку українці на четвертому місці. Перші три рядки послідовно посіли Грузія, Росія та Туреччина.
Срібло континентальної першості у вазі до сімдесяти чотирьох кілограмів здобув українець Ельмар Нуралієв. У сутичці, яка пройшла без єдиної дії, судді прогнозовано віддали перемогу росіянину два один. А у вазі до дев'яноста шести кілограмів бронза на рахунку одесита Владлена Козлюка.
Могли, как бы, получается, что еще и улучшить этот результат. Ну, ухудшить уже никак. Будем еще стараться с мира привезти медали.
Боролся пять схваток, э, боролся с теми ребятами, которым было, что на финале чемпионата Европы проигрывал. В этот раз мне удалось выиграть у них. В финальной схватке боролся с грузином. Выиграл, ну, вроде как тренера говорят, уверенно, счетом четыре ноль. Не знаю, это я впервые стал чемпионом Европы. До этого я был три раза вторым был. Никак не мог выиграть эту Европу. Вот сейчас мне посчастливило выиграть чемпионом, стать чемпионом Европы.
У парку Дружби народів тим часом відбувся другий етап відкритого чемпіонату з пляжного волейболу «Столичний». тридцять вісім чоловічих команд з Києва та області, а також Чернігова, Черкас, Вінниці, Краматорська, а також Дніпра упродовж трьох днів виборювали звання найсильніших. У підсумку до фіналу пробилися два столичні дуети – молоді Святослав Карвацький і Іван Кривобок та досвідчені представники Іван Спорту Антон Кошкаров і Микола Ц-, Цапкаленко. Кошкаров і Цапкаленко вважалися фаворитами фінального протистояння. Вони впевнено виграли першу партію двадцять один п'ятнадцять. Вели у другій, але Карвацький та Кривобок проявили характер і вирвали перемогу в останніх двох партіях – двадцять один дев'ятнадцять і шістнадцять чотирнадцять.
Если честно, мы планировали попасть в восьмерку, как бы для нас это был результат первый. А дальше то, если мы уже попадаем в четверку, мы уже думали, будем играть, ну, на расслабоне, так сказать. Будем показывать свою игру. Ну вот так и вышло, что мы показали свою игру и выиграли, заняли первое место.
Готуємося, ну, до чемпіонату Ю двадцять.
До чемпионата Украины.
Тренуємося, да, до чемпіонату України. Ми навіть не знали, що ми, ну, щось тут покажемо. Ну, наша задача була восьмерку попасти і все. Так виграли, показали хорошу гру.
Українським жінкам не лише море, а й гори по коліна. Ірина Галай та Тетяна Яловчак після нещодавнього сходження на Еверест із різницею в один день підкорили найвищу вершину Північної Америки. Гора Деналі має висоту шість тисяч сто дев'яносто метрів і розташована на Аляскінському хребті. Ірина та Тетяна, хоча і товаришують, вважають себе конкурентками і планують у майбутньому побувати на кожній найвищій точці усіх семи континентів. Про це вони повідомили під час зустрічі в Кличко Експо.
В плане семи вершин у нас одинаковое количество, нам осталось по две. Они все будут в одно время, потому что есть сезон восхождения, и от него никуда не деться. То есть мы приезжаем в одно время, мы уезжаем в одно время. Поэтому будем пересекаться и дальше. Сейчас было очень классно, когда мы на Аляске встретились с Таней. Вообще так, вроде Аляска, да, нереальные снежные поля и...
Два часа ночи.
Да, два часа ночи.
Два часа ночи.
И я иду и...
Никого, никого нет. Ни с одной стороны никто не идет. Мы возвращались назад, а ребята только прилетели.
Представляете?
І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!